Добрий день, шановна студія. Добрий день, наші кібальчичі. Ну що, новий влог. І ми туди же, в той же вагончик з вами пригаємо і починаємо розказувати, що ж нам таке показали. Сьогодні наше відео починається в автомобілі. Їде наша любимая пара. Куда, спросите вы? Конечно же, на дачу, в нашу любимую усадьбу, летнюю резиденцию нашей пары масонов. Едут в машине, я смотрю, а у зайчика вырос второй нос. От так буває, як людей проклинать, понімаєте? Носик вирос. Він собі там ці маски маже, щось вона не нариває. Щось. Я взагалі би здала б аналізи на кров, без, без, е, без шуток. Потому что э, ну, постійно в нього ці нариви. Понимаете? Поэтому тут м, провериться бы рекомендовала. И все видео наш зайчик занимается чем? Объяснительной историей. На наші з вами питання в коментарях, в телеграмі і все. А я нагадаю, що посилання на телеграм-канал буде закріплено в першому коментарі під цим відео. Тільки добу. Дальше, девочки, я удаляю, и там будут только избранные, потому что піднімать собі настрій, это дорогого стоит. А я работаю для вас. Плюсаните, хто в мене є в Телеграме, как вам, що ви скажете. Ну, скажіть. Безобидно, ласково и нежно. Просто про нашу группу. Нашу группу недругов завистниц. Правильно? Правильно. Ну что? Говорит зайчик, ой, едем на дачу. То нет, конечно, времени. Вообще заняты постоянно. М, Как бы вообще нет времени. Ну, ну, надо поехать, что-то поменять, потому что на улице будет минус. И надо как бы что-то поменять, э, по- по- сп- спрятать м, мебель, спрятать вазоны, чтобы не пропали. Девочки, кінець листопада. Когда наша любимая пара була на дачі останній раз? Дуже давно. В них є час ходити у ресторани, торгові центри, в English Home їхати на другий конець Києва, але в них немає, вибачте, часу двадцять хвилин доїхати до дачі. Ще раз скажу, що від їхнього будинку до дачі їхати, ну, якщо виїжджати там плюс-мінус десять, щоб не з восьми ранку, да, коли пробки, хоча в ту сторону пробок нет, двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Почему у них нет времени? В ЦУМ, по-моему, больше времени занимает. В Лавину тоже как бы не близкий свет. А на дачу времени нет. Оці такі оправдания для тагильских э, бабушек, які не понимают вообще, не отстреливают у них, понимаете, топографический кретинизм, і вони не понимають, де і куди скільки їхати. І думають, що дача – це, извините, хуево-кукуево. Ну нет, вона тут дуже близько. Їдуть. И рассуждая, наш любимый зайчик про то, что он увидел а, видео Сергея Грея, хто не знає, це цей Анкара отой. Видео Сергея Грея, где они на пароходе плавали м, и останавливались в... го- Я, с- пожалуйста, передаю вам, так сказать, э, оригинал. Останавливались в городе Портофино. Портофино, девочки, чи де? Э, Портофино чи де? Як називається? <laughs> Я не помню. Ну, в общем, решил посмотреть. М, Не, не Портофино, девки. Блин, як? Я забыла. Представляете, забыла, мабула. Напомните, какой был город. Ну, в общем, в Италии где-то. И посмотрел, какая там погода. Ой, там сейчас так комфортно. двадцать три градуса. То, что нужно сейчас. Я не понимаю, почему я родился не там? Палермо, Палермо, о, Палермо. И тут начинается минутка географии от нашего масона. Просто Палермо город окружен морями, температура, влажность там повышена, и все. А хто ж тобі не дає туди переїхати? Переїжджай. Просто там треба пахати, хату або тут продавати, там купляти. А хто вас тримає тут? Мені просто інтересно. От коли людина сидить, розмишляє, вот почему я родился там, а не там. Та сядь, якщо ти хочеш жити там, їдь туди, живи. Ну, для початку треба хоча б на екскурсію поїхати, зрозуміти менталітет, клімат, чи е, з- змогли би ви там жити. Молчу, молчу. И вот зайчик рассказывает про климат Анталийского побережья. Я думаю, що? Де? Що? Думаю, який Занзибар чи що? Я не можу понять, що. Анталийское побережье. Боже, звучит как будто бы какие-то мифы Греции. Анталийское побережье. И вышла Автоди- Афродита э, к бушующему морю Анталийского побережья. А потом я переслухала и думаю, то это же значит про Анталию идет речь. А я-то понять не могу, про яке побережжя, що він... Як можна так перекручувати оці всі слова? От об'ясніть мені, як? Як можна, понимаете?
Ну ты помнишь, доця, помнишь? Ты помнишь, как мы были <laughs> в Турции? Помнишь, помнишь? Да, д- а, а мне нравится доця. Вот это мне нравится роль у этого человека. Со всем соглашаться. Со всем всегда соглашаться. Это помните, как предыдущее видео, вони були в торговом центре, и там фонтанчик в лавине, и вона: «Какой успокаивающий фонтанчик, водичка хлюпает через секунду». А вона, а він: «Что?» Ну, він там отвечає, не почув, каже: «Что?» А вона сразу, оп, поняла настроение зайчика другое. И она: «Нет, нет, нет, я ошиблась, нет, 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 очень депрессивная, очень, очень страшная, очень, нет, нет, нет». При любой ситуации соглашайся с зайчиком. Все, и буде тобі щастя. Вот так вот наша любимая <laughs> доця подстраиваться в этот, понимаете, мир э, сценариев нашого перегарика. Ну, що ти зробиш? Така вже її доля. Вибрала собі такого чоловіка, не хочеш нічого змінювати, а ми все зайчика. А смотрите, дівчат, от трохи зараз з вами отойдемо від теми нашої пари. Ми все нашого зайчика, да, що він там не работав, женився удачно, вийшов замуж, там все. Да? Ну, давайте чесно. Ну, от що, от я би не терпів. А, а доця? А ви мені скажіть, а доця десь работає? Як реалізується доця? Бігає за, за зайчиком і соглашається з кожним його словом? Так вона така сама. Коли ми ж, ну і говорю: «Ой, бідна, вона така хороша». Д- Де? Вона така сама, як наш зайчик, аналогічна. Тільки що любить хамити продавцам і обслуживающему персоналу. Ну, хіба я не права? Ну що, еду дальше, и тут же, ж, конечно, надо затронуть тему собачки, потому що вже не один раз я згадувала про те, що я думаю, що собачка не вакцинована, тому що людина, яка має влог, обязательно об этом скажет, що чем сегодня занимались, что делали, водили собачку там на вакцину и все. И тут говорит: «Ой, это уже вот заканчивается. Ой, карантин, можно уже нашего барселончика, значит, уже выпускать, гулять». То есть уже не в сумки носить, щоб його всі, хто можна, тільки на руках носив, да? То есть так не передається інфекція. А уже можно, чтобы он гулял. Это мы уже сделали третью прививку по счету. А одну із них зробила заводчиця. То, що зробила заводчиця, я вірю в те, що заводчиця дійсно зробила вакцину собаці. Я не вірю в те, що зробила вакцину собаці вони, тому що е, друга в два місяці вакцина, там було декілька вакцин. Поправьте мене, пожалуйста. Поправьте, хто знає, в два місяці робиться декілька вакцин, а в три місяці робиться вакцина від сказу. А потім щороку повторюється вакцина від сказу.
Е, так от, е, я не вірю в те, що собачка вакцинована. Це все видали нам, тому що ми цю тему підіймаємо, про неї говоримо і можемо там собі е, формувати думку про те, що собачка не вакцинована. І нам сказали: "Ой, да, сколько, что, так она так что сказала, а та, ну, вона так сказала". Тобто брешуть, як дишуть. От видно, коли люди брешуть, коли вони перед цим не зговорилися. І, як завжди, наша доця палить цю контору, тому що брехати їй дається дуже-дуже важко. Е, я вірю, то, що від сказу вони могли зробити, але я не вірю, що вони робили інші вакцини. Тому що доця, знаєте, що я про сказ думаю? Тому що доця боїться страшно сказа. Ну, страшно боїться. І я думаю, що вона, може, і зробила а, від сказу вакцину. А може, вони антипрививочники, ми ж не знаємо. Знаєте, то з дітками не хочуть робити е, вакцини, бояться. И, а может, она тоже такая. Ихнему барселончику не хотят э, делать, значит, вакцину. І розказує про те, що він перепутав ім'я мужчини, який йому порадив мазь якусь. І говорить: "Слушай, ну я очень рад, что у вас нет таких проблем, как у меня, что вы все помните, каждую деталь, а я ничего не помню. У меня столько в жизни событий". Я киса проспалися в обід, і давайте думать, що снять відео, где що порішать. Понимаете? І виходять з дому після обіду, до обіду вони сплять. І це не я вам кажу то, що, то, що це люди живуть з ними поруч, і вони це знають. Ну, как бы. Ну, це навіть не треба знати. Дівчат, ми ж наблюдаємо, ми ж бачимо, ми ж розуміємо, хто є хто. І ми ж розуміємо, що дана парочка, как бы, понятно, чим займається. Звісно, у них, як у всіх, бувають якісь форс- форс-мажори. Хтось попросив кудись завести, хтось попросив десь ку- когось підвести, є батьки літні, але це, я думаю, буває вкрай рідко. И вот они говорят, что у нас завтра куча дел, не можем подвести человека, э, доця поедет туда, я тут с Барселончиком, значит, останусь, еще что-то. Значит, доця, скорее всего, поедет с мамой. Е, Десь там повезе маму, бо ми ж нагадаю вам, що це мамина машина. Мамина машина. Поэтому, конечно же, конечно же, ну, как бы, маму, маме куда-то надо по делам. Ты же Гудвайн на Оболоні сходить, правда? Нет? И что? А что не слышно за машину? Почему любимые наши блогери нам не говорять? Що вони вирішили з автомобілем? Нам не обов'язково показувати, ну правда? Ну, я думаю, що питання задають, але справа в тому, що я думаю, що видаляються коментарі з молниеносною скоростю, понимаете? Потому що всі неугодні питання краще видалити, чим відповісти. Особливо, коли ти набрешеш отаку відро, а потім приходится как бы раскручивать эту ситуацию. Друзі, я вам вдячна за перегляд. Чекаю ваших коментарів. Пока-пока. Всегда с вами наша шановна студія.